Давно не бачились, братва, давайте обніматися.
Вас вітає, друзі.
І народ на связі, нема йому ціни, чоткий і...
Це що, майдан? Мітинг політичний?
Та ні, інтерактив від мене обичний. Якщо хочеш наш відос, невеликі старання. Всі подробиці на стінці, ссылка в описании.
Поки Євромайдана годовщину отмічали, політики реально вже всі.
Але куди діватись, над чимось треба ржать, давай тоді хучіше наш випуск починать.
Конечно, із останніх цікавих подій можна виділити черговий депутатський мордобій. Бойко щось Ляшку демонстрував, зокрема.
Ну він продемонстрував, що кулаки в нього є. Кулаки є, ума нема.
Пропустив Ляшко вчерюху, як на відео показано.
Просто хамство когда-то должно быть наказано.
Потім посидів, заспокоївся для вида, нежданчик, другий раунд.
Бачите, московська, що робить гнида?
Мабуть, щось таке сідовласого заділа. Дуже довго терпів.
В этот раз просто надоело.
Я б теж, мабуть, заїхав радикалу по рожі. Став лайк під цим відосом, якщо б ти заїхав теж.
А ще зверніть увагу на цього чувака. Він навіть не моргнув, скотиняка така.
А що тут там морга?
Це що, якась буремність?
Для кожного в той залі махач — це буденність.
І не тільки тут Ляшко у центрі уваги. Висловив він Юлі свою неповагу. Типа щось про связі її кремльовські знає.
Ти для чого, сучка, це робиш? Отак я її питаю.
Хіба можна так грубо звертатись до жінки?
При всій моїй повазі до жінок, але Тимошенко не жінка.
Ого, які подробиці, ніколи б не повірив.
Тимошенко – це ворог України.
Тимошенко як Ленін.
Як Ленін, в смислі, часто змінює маски?
Як Ленін, в смислі, теж полюбляє коляски.
Ага, як Ленін, главний злодій.
І в декларації у власності лише мавзолей.
А Юлька щось сказала чи пожала плечами?
Не буду на це відповідати такими самими неприглядними речами.
А її рейтинг росте. Забули газові контракти.
Забули кримінальні біографії факти. І що?
Дурить це життя людей.
Всі так вважають.
Вона так хоче влади, що в неї мозги не соображають.
А ще інший сюрприз. Закрити очі діткам Аваков замі взяв якусь малолетку.
Хтось фотки її виклав, сомнення не тая. А вона?
Це не я, це не я, і хата не моя.
Настя, на що ти такий кіпіш розводиш?
Зачем в політику прийшла?
Ти для чого, сучка, це робиш?
Наступна наша новость скандальна імхо.
Уволились усьо. Деканоїдзе і Міхо.
А може, цей грузин набриднуть владі вже встиг?
Порошенко выбрал между барыгами приличными людьми барыг.
Ой, не треба тут нам свої кривити ліца.
Кому не люба Україна?
Нехай забираються звідси.
Всі тікають з корабля, багато хто звалив.
Залишилося лише штурвал, та й то гнилий.
Давай далі, не томи.
Україна, ти бач, продасть муку Америці.
Нащо їм?
Ну да.
Ви мене запутали.
Це ж Америка, муку просто з чимось переплутали.
А ще ось якась газетна компанія тайну віллу Порошенка знайшла у Іспанії.
А порох щось морозиться, мол, я не викупаю.
Це не я, це не я, і хата не моя, я нічого не знаю.
А українські перемоги?
Є одна буцімто, зайняли ми перше місце в світі по корупції.
Вітаю, пане, вас.
Я вас.
Гріша, не плач.
За цю победу депутатам скажем.
Thank you very much.
Из зарубежных новостей.
Знає кожний глядач, Трамп переміг.
Thank you very much.
Спочатку наші хотіли, щоб демократи залишилися, вітать Трампа не спішили.
Що зараз? Черга вишукувалася.
Безвіз нам перенесли, таке не до смаку.
Політики достали вже. Ти тьолку Трампа бачив, така мала нормальна. Я б її <laughs> цю місяць Меланью.
Я б не торопився розкривати свій рот, ця мала вже не мала, їй 47-й год.
В США такі хірурги, що після пари кроків жінки
Як молоді кози по курортах скакають у 80 років.
І в кінці рекомендуємо надіти теплий світер. По світу зараз дує якийсь дивний вітер.
Якщо ти теж хочеш бути в курсі новостей,
На канал наш підпишись.
І буде все окей.
Дирка.
Окей.
Супер.
Воу!
Ха-ха, підписуйся.